Привіт!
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 <clears throat> Чекай, чекай.
Фу, я переживаю. Привіт. Буде 3 роки.
На день народження Сіная буде рівно рік.
Трошки більше року.
Рівно 4.
3. Сінаю 4.
Відколи я стала членом церкви, це вже півроку, навіть більше півроку.
Я в Сінаї з 19-го року, а членом церкви являюсь з 20-го року.
Я пам'ятаю, ми прийшли на День подяки з сім'єю сюди, і було дуже багато людей. І я прям дуже чітко запам'ятала те, як співали одну пісню Вовину і Віки. І це було так круто, я не знаю, мені цей момент прям так само запам'ятався. Це був перший раз, коли ми прийшли в Сінай.
Перше я прийшла, це була домашка в Сінаю. Це була дуже смішна історія, як я сюди прийшла, тому що були переселенці, і я попала до них спочатку і подумала, що це така домашка, вирішила вернутися. Повернулася, постояла під церквою і думала вже назад не вертатися. Але Дух Святий, він все-таки, були такі думки у мене, все-таки почекай, почекай, раптом хтось буде йти. І стояла я під Сінаєм, чекала. Приїхав пастор Вова, заходив, і перш ніж зайти, він підійшов до мене, привітався, каже, ви в церкву в Сінай? Я кажу, так. І так я попала на домашку <laughs> перший раз. Але дякую Богу, що попала. А другий раз, коли я прийшла в неділю після домашки, це був день народження Сіная. І того дня я покаялася і прийняла Ісуса в своє серце. І дуже рада, що так сталося, тому що я щаслива.
Час від часу в Інстаграм чи у Фейсбуці, я вже не пам'ятаю, я натрапляла на проповіді пастора Вови. Я їх слухала, вони мені дуже подобалися. І потім якось на порозі мого кабінету з'явився пастор Вова. Він прийшов за лінзами для своєї дружини. Тоді мені було соромно щось його запитувати і розповідати, що я слухаю його проповіді, але якось одного разу вони прийшли разом із дружиною. Я їй розказала, що слухаю проповіді пастора, що вони мені дуже подобаються. Віка запросила мене на служіння. На той момент якраз було відкриття МС 166. Це було моє перше відвідування церкви Сінай. А потім почалася війна. У церкві почали приймати переселенців, і тоді я зрозуміла, що я хочу бути частиною цієї церкви, тому що тут діє Бог, тут є його рука.
Я почала відвідувати служіння, ходити на молитви. У церкві відбулася одна з найкращих подій у моєму житті – водне хрещення. На даний момент я вдячна Богу за пастора, за наставника, за церковну сім'ю і за те, що я є маленькою частиною Божого плану на цій землі.
По приглашенню. Я скоріше думаю, що нас Сінай знайшов. Не ми його, а він нас знайшов.
Це було взагалі так спонтанно вийшло. Я на інстаграмі побачила Вовину фотку, що він стоїть біля нашої школи, а нам треба було дітей відвезти, бо Петі не було. І я пам'ятаю, що забігла до них додому, кажу: добрий день, я ваша сусідка, ви вчите дітей в такій-то такій-то школі. Він каже: ні, ми вже забрали віти дитину, не в школі, а в садочку. Я кажу: а, ну добре, пока, і пішла. <laughs> Потім прийшла Віка, дочка, і сказала, що її однокласниця почала ходити в церкву одну нову, і вона мене запрошує. Я кажу: давай попробуємо. І ми прийшли. І я побачила Вову, але Вова мене не впізнав, бо то було пізно, коли я до них додому приходила.
Я колись ходила в церкву Осана, думаю, всі знають, що це за церква. Я там колись ходила на молодіжки, деколи на неділю ходила, але не пам'ятаю, чи я ходила прям регулярно чи ні. Але я пам'ятаю, що я ходила. Там молоді багато кого знала тоді. І через пару років, чи через рік-два відкрилася Сінай. Але я не знала, що про це. Мені подруга сказала, давай пішли в Сінай. Я кажу, що це за Сінай? Вона каже, що от там як Осана, тільки в інше місце. Я кажу, то окей, пішли. І ми поїхали з нею сюди, і відтоді <laughs> тут.
Це був рух Сінай в четвер, і я дуже хотіла попасти на нього. Це був перший раз, що я мала прийти в Сінай. І я їхала з дому. Я їхала з дому попуткою, маршрутки не було. І на середині дороги дядя каже, а я вже не їду в Чернівці, тобі ще точно треба. Я кажу, ну да, мені треба. <laughs> І він каже, ну добре, я тебе привезу. І я пишу в Інстаграм в Сінай, і там Віка Головач відповідала. І я кажу, як добратись? Вона каже, сідай на дев'ятку, туди, туди, там на ту зупинку. А я ж взагалі міста не знаю. І доїжджаю я вже до міста, і дядя каже, ну, скажи, яка адреса. Я починаю шукати адресу. Так, Руська 166, от тут. І починаємо щось на картах шукати. Ледве-ледве він мене сюди привіз, і ми з ним по дорозі поговорили про Бога з цим дядем. І Він з мене грошей взагалі не взяв. І я була в штанах. Я не встигла переодягнутись і думаю, так, я прийду в штанах, але краще я прийду в штанах, ніж взагалі не прийду. І я тоді прийшла, я взагалі не пам'ятаю служіння, не пам'ятаю, з ким я говорила, але я пам'ятаю, що я по інстаграму знала Віту, знала Вову і бачила Ілону. І з ними тоді ми і познайомились.
Про Сінай я дізналася від тепер вже мого чоловіка. На той час він був просто другом, знайомим, навіть не другом, який розказував, що в його житті зробив Бог. І мені стало цікаво, що це за Бог, який, ну, знаючи його минуле, так, ну, просто змінив його життя. І він розказав церкву, яку він відвідує, яка молода церква. Ну, всі члени церкви на той час були дуже молоденькі, ну, від мене набагато молодші. І він мене запросив просто, ну, побачити, в якому приміщенні вони збираються. Тобто служінь тоді не було, бо це був карантин перші місяці. І збиралася молодь, в одного з членів церкви було день народження, і він приніс пригощення, і мене запросили на ту піс. І так я побачила, що церква це ну, не просто так, як я звикла бачити, якісь купола, золото, образи, десь там треба зразу з порога на коліна падати. А звичайні люди, звичайне приміщення, обстановка домашня така, непринужденна ні до чого, і вільний одяг, зовнішність, тобто це не грало роль.
Мені подобається те, що це жива церква, наповнена Духом Святим, і вони готові мінятися. Вони розуміють, хто вони без Бога, і їхня ціль – це йти далі, іти розвиватися далі, просто сильніші стосунки з Богом і в єдності, так як у нас цей рік єдності, і те, що це реально велика дружня сім'я.
Мені подобається наша така сімейна атмосфера, тому що ти з кожним членом церкви спілкуєшся так, ніби ти їх знаєш уже багато часу, так, ніби дійсно це сім'я без всяких там думок, без всяких упереджень, що тебе неправильно зрозуміють. Ну, оце мені <laughs> подобається найбільше, що ти можеш себе відчувати дійсно як в сім'ї, як вдома.
Ну, церква Сінай – це у мене асоціюється зі словом любов. Тут постійно є любов. Десь колись у мене виникає таке, що мене ніхто не любить. Можливо, так у всіх, але у мене якось це якась є така риса, що ось мене ніхто не любить. І коли я приходжу сюди, Господь тут зразу мені відповідає, бо на порозі цієї церкви зразу мені кажуть: Таня, ми тебе <laughs> любимо. Тому церква Сінай мені подобається тим, що тут є любов.
Що тут відчуваєш себе як вдома.
Сімейний уют такий.
Ну, Оля показує на себе, що вона всім подобається. Оля теж подобається.
Прелість маленької церкви в тому, що за місяць-другий ти про всіх все знаєш. Ну і це стає частинкою тебе. Якщо ти себе бачиш в цій церкві і ти хочеш в ній служити, то це стає твоїм рідним.
Тут я відчуваю себе дуже комфортно, як вдома, як сім'я. Тут такі дівчата дуже люблять. <laughs> І насправді тут реально, ну, мені добре в душі. Бувало таке, що я коли на початку сюди приходила, то мені бувало важко, ну, морально. Я не знаю, я була без Бога, ще так жила. І мені дійсно було морально важко. І коли я приходила сюди, я <laughs> навіть під час співу я плакала, просто плакала, у мене сльози самі лилися по лиці. Це було, я пам'ятаю дуже добре ці моменти, і до сих пор згадую, деколи, коли я співала, що я плакала від того, що я співала. Коли співаю зараз ті ж самі пісні, що тоді співала, дійсно так приходять ті емоції знову. І воно мені ніби лікує душу. Алінарі суфліт.
Я би хотіла побажати кожному, щоб прислухалися все-таки до голосу Божого, який кличе нас до себе. Тому що іноді ми цей голос відкидаємо, іноді страшно, щоб не боятися, щоб долати свої страхи і все-таки через свої страхи і через всякі там думки, що можливо, мені не потрібно там бути, можливо, що, щоб все-таки наближатися до Бога, спробувати прийти і побачити, як це класно.
Знайди своє місце зустрічі з Богом. Якщо це буде Сінай, ми будемо раді тебе тут бачити. Якщо це буде десь в другому місці, знайди це місце. Не будь просто слухачем, а йди на цю гору разом зі своєю церквою.
З днем народження, Сінай! Нормально? Пробачте, дівчата.
Пока! Уху.